Добрий вечір. Хочу подякувати окремо Артему Луківу за те, що вони нам посоветували саме цю джакузі. Вона на сім місць для наших саперів. Ось хлопці, вони купаються зараз, відновлюються після роботи, яку зробили в Харкові. Як все почалося, ми шукали, де нам купити джакузі, і знайшли на Фейсбуці відеоогляд, який ArtemLukiv показував. Нам сподобалось, ми домовилися про цю ванну. Нам сказали, що її можуть привезти за три неділі. Чітко три неділі, там плюс-мінус один день, нам привезли цю ванну, встановили її, все розказали, що треба засипати, хімію, все проконсультували. Ми задоволені. Задоволені наша повністю група для відновлення, ну, наших саперів. Все чудово. Рекомендую вам сайт SpaGalaxy. Ось сервіс, все на висоті. Ну, все дуже було гарно зроблено. Дякую.